Як за допомогою чату G P T ми можемо згенерувати ось такі красиві трендові екшн фігурки. Значить, я вже знайшов матеріали, які мені подобаються. Я вирішив згенерувати Дениса Повєткіна. Е, прописав вже додатковий промпт. Промпт буде у мене, е, получається, в телеграм-каналі. Заходьте, переходьте, копіюйте, користуйтесь. Вибираю я ось таку фотографію, мені вона подобається. І все. Як у нас готовий промпт, надаємо нам референс, фігурку і генеруємо. Так, після того, як у нас згенерувалась картинка, ось отак у нас виглядає даний персонаж. Зараз показую. Ми поміняли це в нейромережі FaceSwap. Взяли цю фотографію, бачите, все згенерувало, все як має бути. Мені подобається. Класно. Я думаю, Денис оцінить, якщо він буде це бачити. Так, і далі я згенерував в Luma Dream Machine отаке відео за детальним промптом. Промпт я залишив себе в телеграм-каналі. Перше відео у нас вийшло ось таке, воно мені не дуже сподобалось. А друге відео мені сподобалось. От, можна користуватися Luma Dream Machine зараз безкоштовно. До речі, в мене є промокод в телеграм-каналі, де можна безкоштовно собі на три місяці користуватися цією нейромережою, просто ввівши один промокод. Все, все в телеграмі, все в закритому, в закріпленому коментарі. Переходьте, дивіться.